Слава Україні, друзі! Нарешті і для мене настав час навести лад у своїх теплицях. Одразу хочу вас заспокоїти, якщо ви таки не знайшли для цього часу, то прекрасно зможете зробити це навесні, ну і навіть взимку, бо зими в нас тепер такі безморозні і бувають дуже гарні, такі дуже тривалі температурні вікна, під час яких можна зробити те, що я буду робити впродовж найближчих днів. Сьогодні і ще кілька днів, тому що за один раз теж все це не зроблю. Звичайно, якщо ваша теплиця працює цілий рік, якщо ви там вирощуєте зелень, якщо, можливо, ви вирощуєте це на продаж, ну або навіть і для себе, якщо ви е, цілий рік в своїй теплиці ведете справу городню, то, звичайно, ви маєте робити все за чітким розкладом, для того, щоб собі не нашкодити своїм ось цим процесам, посівам, посадкам. У мене ж теплиці сезонні, тобто я користуюся ними з ранньої весни по пізню осінь, ну а далі трошечки, так би мовити, відпочиваю. Звичайно, відпочиваю у вільний від основних робіт час. Ви знаєте про мої основні роботи. А часу цього буває дуже мало, проте хочу його потратити, якось змінивши вид діяльності. На мою думку, це нормально, коли хочу трошки більше почитати, трошки якимось рукоділлям зайнятися, ну, тобто змінити вид діяльності, бо так моїй психіці легше. Тож, готую теплицю тоді, коли в мене це складається, бо буває по-різному. На моєму каналі вже є кілька відео про теплиці, і відгук про них, і про підготовку. Одну з них я робила восени, одну навесні. Я роблю це, коли в мене є час, іноді навіть взимку, якщо є ось ці погодні вікна. Ну, а цю річ склалося так, що буду готувати їх зараз. І ніби здається, про що ж знімати відео, коли вже я про все розповіла. У цьому відео я розповім вам про кілька варіантів і для тих, хто надає переваги повністю екологічному веденню господарства, і для тих, хто використовує деякі хімічні речовини, які є неагресивними і не шкодять навколишньому середовищу. Ну, це теж більш-менш екологічно, і це має мінімальний вплив на довкілля. Тож розповідь свою я хочу побудувати так, щоб Не просто похвалитися, що роблю я, а якісь, знаєте, скласти такі алгоритми чи що, таким чином, щоб наступного разу ви могли самі підбирати собі і засоби, і способи, і час підготовки теплиці. Тобто, як ви зрозуміли, варіантів може бути безліч, і все буде залежати тільки від наявних у вас засобів і від часу, коли ви це будете виконувати. Ну і, звичайно, від того, в якому стані теплиця завершила сезон. Сподіваюсь, відео буде вам цікавим, бо я й сама задумувалася, як би так зробити, щоб було і безпечно, і ефективно, і економніше. Крім того, цьогоріч мої дві теплиці будуть готуватися по-різному. Чому так склалося, що сталося, я теж спробую вам розповісти. Точніше, спробую, щоб розповідь моя була логічною і, що не можу гарантувати, коротшою. Як ви пам'ятаєте, у мене є дві теплиці. Вони з'явилися в мене з інтервалом в один рік. Ну, бо спробувала, сподобалося, і з'явилася друга теплиця. І ось їм уже, ну, скажімо так, умовно десять років. Хоча плівка, яка йшла в комплекті до цих теплиць, була розрахована на п'ять років. І ось на десятий рік плівка почала здаватися. Хоча я не можу сказати, вона абсолютно не розсипається, вона в переважній більшості своїй на всій площі залишилася ціла, а ось у деяких місцях згину вона просто, знаєте, як ото кажуть, розійшлася по шву, так і тут ось місце згину, воно, ну, ніби виявилось таким переламаним. Але це сталося, повторюю, на десятий рік. І тут можливі два шляхи вирішення цієї, так би мовити, проблеми. Можна ще якийсь сезон поліпити там щось скотчем, а можна просто замінити плівку. Поки в мене є можливість і є вона в нашому місті, не треба замовляти, я її придбала. А цілу частину плівки використаю, зроблю якийсь, знаєте, такий балаган, накриваючи дуги в високих грядках там на городі, в відкритому ґрунті. І крім того, з'явиться можливість, чи, так би мовити, нагода переробити трішечки теплицю, бо ця перша, вона має одні двері. І влітку, коли спекотно, то доволі складно там знизити температуру. Тож я, бачачи ось цю вже проблемку, я собі прорізала там отвори на місці майбутніх других дверей, а сподіваюсь, до наступного сезону там зробляться двері. До речі, з такими прорізами томати мої плодоносили аж до якихось там перших чисел листопада, коли я вже Прибрала просто в теплиці, бо все ж таки планувала готувати її до наступного урожаю. У багатьох городників, власників теплиць, теплиця лише одна. Ну, в когось немає місця, в когось немає засобів, в когось немає бажання. Ну, то тоді складається ситуація, що кожного року у ній ростуть і томати, і огірки. Ну, звичайно, в якомусь там порядку, міняються місцями, але ж залишається одна спільна територія. І у разі захворювання у цьому сезоні є значні загрози того, що хвороби наступного року повторяться, так як їх збудники збережуться і на конструкціях, і між конструкціями, і плівкою, і на поверхні ґрунту, чи навіть його товщі. У такому разі необхідно дуже постаратися, щоб ці загрози звести до нуля. Про це трошечки згодом. У моєму випадку, коли в мене є дві теплиці, мені тут трохи легше. Я маю на увазі не за кількістю робіт, а за необхідністю їх використовувати такі, знаєте, бронебійні. Тому що, коли ви садите в одній теплиці і томати, і огірки, фактично у вас немає сівозміни. Тоді, як мінімум, кладоспоріоз, якщо він у вас в теплиці є, то в такому випадку вам буде дуже складно з ним боротися, хоча можливо. В всякому разі можна його стримати і урожай все одно отримати. У мене ж теплиці чергуються, огірки, томати, а оскільки кладоспоріоз живе у ґрунті дванадцять місяців, тому загроза моїм томатам мінімальна. Звичайно, я можу принести його з вулиці, звичайно, ну, ще якимось способом він може потрапити, але ось якби він був у теплиці у цьому році, то в наступному році моїм томатам він би не загрожував, бо вони переїжджають у другу теплицю. Тож плівку, яка почала руйнуватися, я зніму. Конструкція сама буде омиватися дощами, трохи проморозиться, якщо той мороз буде взагалі ґрунт, також промиється дощами. Ну і, звичайно, є ймовірність, що снігом. Це дуже важливо, бо поливаю я водою з водогона, а вона в нас жорстка, тому ґрунт трохи засолюється. І хоча я використовую протягом сезону і оцет, лимонну кислоту, про це я вам, до речі, розповідала кілька разів, але якщо треба, якщо є необхідність, розповім додатково. А також взимку вкидаю сніг у теплицю, і теж про це я вам розповідала, саме для ось такого промивання вкидаю сніг в теплицю, але промивання дощовою водою піде тільки на користь. Крім того, у грядочках зроблю траншеї і буду наповнювати їх органічними рештками прямо протягом зими.
Коли ближче до кінця зими видасться погода, я зможу накрити теплицю новою плівкою, то траншей тоді загорну, можливо, посію овес або фацелію, теж не зашкодить. Гірчицю, до речі, я не сію в теплиці, тому що потім редиску дуже складно берегти від хрестоцвітої блішки. Коли температура ґрунту дозволить, внесу захисні грибні препарати, які ще не знаю, які мені трапляться. Точно це буде триходерма, метарізіум, боверія, гломус, псевдомонади. Якщо складеться і буде час, і будуть умови, щось із названого розмножу сама, щоб не дуже економити на самих препаратах, але зекономити кошти на купівлю їхню, бо зараз у нас усіх основна стаття витрат – це допомога захисникам і захисницям. Від того, як ми допоможемо їм усім, від ковдр до пікапів, від ліків до мавіків, залежить, чи матимемо ми можливість господарювати на наших городах і на нашій землі. Все це я зроблю днями, а поки переходжу до наступної теплиці. Тут у сезоні, що минув, росли огірки і кілька стебел перців. Станом на зараз залишилося дві рослини ямайського дзвоника. Про нього це цікава окрема історія. І хоча вони ще довго можуть тут рости і плодоносити, дуже рясні такі, все ж я їх прибираю, щоб мати змогу гарно обробити теплицю і не давати поживу для слимаків. А ці кущі вони займають якраз кутки, зрізаю на рівні ґрунту, але не вириваю з корінням. І це важливий момент. Не для конкретно моєї ситуації, моєї теплиці, а в цілому. Усі стебла варто саме зрізати, а не виривати. Чому? І що про це говорять наукові джерела? Що рекомендують фахівці з тепличного землеробства? Більшість інститутів, назви їх бачите зараз на екрані, різноманітні польські, чешські агроцентри, рекомендації з органічного землеробства радять зрізати стебла на рівні ґрунту, коріння не виривати. Навесні залишки коренів повністю перегниють і покращать структуру ґрунту. Головний аргумент на користь зрізати, а не виривати – це збереження структури ґрунту та мікробних каналів. Коріння після обрізування руйнується природним шляхом, залишає такі біоканали, якими дихають ґрунтові шари, служать джерелом вуглецю для корисних мікроорганізмів. Цей принцип входить у сучасні підходи. Назви їх я пишу зараз на екрані: no-till, low-till і так далі. Ну, це, в, якщо в двох словах, то це обробка без оранки або з мінімальною оранкою, стале сільське господарство, біоінтенсивне тепличне виробництво. Всі ці принципи підтримують зрізання, а не виривання з корінням.
Дослідження показують, що висмикування рослин погіршує аерацію ґрунту, тому що ну, якби руйнуються оці всі канали, порушує поровий простір таке виривання і шкодить мікоризним зв'язкам. А дрібні часточки заражених коренів можуть стати осередками зараження для наступних культур. Це стосується і фузаріозних грибів, ризоктонії, вертицильозу, нематодних пошкоджень, які також часто із корінням можуть поширюватися. Тому багато фітопатологів рекомендують у разі хвороби краще видаляти надземну частину, а коріння залишати, щоб воно розкладалося в ґрунті, але не виривати його. Коренева маса після зрізання – це якби стабілізатор корисної мікробіоти. Коріння – це джерело органіки, субстрат для триходерми, харчова база для різноманітних сапрофітних мікроорганізмів, які пригнічують патогени при розкладанні ось цих решток. Є навіть спеціальні дослідження, де внесення препаратів триходерми після зрізання рослин дає кращий ефект, ніж після повного видалення коренів. Як бачите, у мене все зрізано. Тож давайте визначимося із переліком робіт, які необхідно зробити, потім за допомогою яких препаратів це можна зробити, ну і головне, коли це зробити, в якому порядку, для того, щоб одними своїми діями не звести на нівець інші дії. Ось найбільш повний, на мою думку, список робіт, які бажано здійснити. Залежно від ваших умов і вже пророблених робіт, не всі їх потрібно виконувати саме зараз. Але давайте розглянемо кожен пункт для тих, хто поки в цьому мало знається та ще не має власного досвіду. Миття теплиці зсередини – це не синонім дезінфекції, а лише видалення, таке механічне видалення бруду, пилу, водоростей із внутрішньої поверхні плівки, щоб забезпечити краще освітлення. Це означає, що краще буде фотосинтез рослин наступної весни, ну і, звичайно ж, урожай. Для цього іноді треба навесні помити теплицю іззовні. Зараз, я думаю, що це не має ніякого сенсу. Іронія долі полягає в тому, що пізніше ми будемо її притіняти від палючого сонця, але на початку вегетації освітлення дуже важливе. І хоча миття, як я вже сказала, це не дезінфекція, іноді його вистачить. Це в тому випадку, якщо рослини не хворіли, а шкідники не турбували або, принаймні, ви з цим успішно справлялися. Або ж у тому випадку, якщо дезінфекцію ви не маєте змоги здійснити, тоді старанне миття значно знизить ризик у наступному сезоні. Чим помити? Засіб для миття посуду або рідке господарське мило, ну і з теплою водою, звичайно. Це насправді не зовсім мила, оце все для миття посуду і рідке господарське. Точніше, це зовсім не мила, а детергенти, бо там мила немає зовсім, там поверхнево-активні речовини, і це не є добре. Але обираємо хоча б з позначкою еко або біорозкладне, або із складником, позначеним потасіум, бо це буде означати, що там є все-таки калійне мило. Краще Зробити якесь найпростіше приблизне калійне мило самим, ну, але про це іншим разом. Можливо, хтось зауважить, що існує і ось таке калійне мило, так, існує, але воно застосовується зовсім для інших цілей. Теоретично помити теплицю не можна, але це буде значно дорожче, ніж будь-який технічний варіант калійного мила. Ну, тобто це буде економічно недоцільно. Мити губкою, на мою думку, щітка сильніше розбризкує і багато рідини потрапить у ґрунт, а намагаємося, щоб ця рідина стікала по плівці, а не просто отак згори донизу крапала на ґрунт. Також можна використати розчин перкарбонату натрію. Широко продається під назвою кисневий відбілювач. Навіть в Аврорі продається, де попало тепер продається. Це значно краще, ніж синтетичні оці поверхнево-активні речовини. Можна вважати екологічними навіть, бо утвориться кисень, вода і, грубо кажучи, сода. Не шкодить плівці, не шкодить полікарбонату, конструкціям не шкодить, нам з вами не шкодить. Але от накопичення від неї натрію в ґрунті – це недобре. Хоча і з ним також можна боротися, краще запобігти такому накопиченню. А взагалі це гарний спосіб миття і дезінфекції. Таке миття, як механічне очищення, краще провести першим номером, першим кроком. Якщо ж у вас є пароочисник, то тоді і миття, і дезінфекція конструкції відбуваються одночасно, і здійснити це варто у самому кінці після усіх робіт. Це буде ніби така крапка у підготовці, саме так я і роблю, відколи в мене є пароочисник. Стосовно дезінфекції ґрунту, як ви вже знаєте, я роблю це за допомогою біопрепаратів. Але для тих, хто їх не визнає, не довіряє, але має потребу дезінфікувати ґрунт, скажу кілька слів про хімічні засоби. Мідний купорос і інші препарати міді у ґрунті теплиці, які використовують для проливання, то хімічна зброя уповільненої такої хронічної дії. Залізний купорос – це значно безпечніше, можна сказати безпечно, але дія на збудників у ґрунті така слабка, що, скажу вам, не варто й гратися з цим. Трохи краще дезінфікує і не утворює токсичних сполук пероцтова кислота. Хоча працювати з нею треба обережно, бо ж окисник. Можна зробити такий домашній аналог, я про це вам розповідала, хоча це загально і також треба бути обережним. Існує готовий комерційний препарат на основі такої пероцтової кислоти, оцту і перекису водню. Називається він хемодез. Він стабілізований, тому значно безпечніший. Продукти його перетворення – вода, кисень, вуглекислий газ. Ну, можуть бути залишки оцту, оцтової кислоти. Це абсолютно екологічно. Одна у нього вада – продається у двадцятилітрових каністрах дорого.
Але широко використовується, дезінфікують там курники, тушки курей, яйця, в ветеринарії часто використовують, в харчовій промисловості, у виноробстві для дезінфекції тари, обладнання, у гідропоніці, у грибівництві, ну і в інших галузях сільського господарства. Тому, можливо, десь ви зможете дістати його небагато. Але це має сенс у випадку, коли у вас справді складна ситуація в теплиці. Наступний крок, або, як у мене перший, це зволоження. По-перше, мої теплиці тривалий час не поливалися, плодоносили за рахунок розвинутої кореневої системи, поза теплицею йшли дощі, зливи, тож кореням, в принципі, можна було добути вологу. А от ґрунт пересихав, і це не є добре. Але, ну, таке життя бентежне. Тож я буду не просто зволожувати, а гарно проливати. Це не обов'язково, але корисно, бо дає змогу промити ґрунт від солей. Наприклад, якщо ви використовували мінеральні добрива, так би мовити, на око, або у вас жорстка поливна вода, як, наприклад, у мене. Якщо ви не вносите сніг у теплицю взимку. Крім того, це можна поєднати з корекцією кислотності ґрунтового розчину, з корекцією пе аш. Якщо у вас є запаси дощової води, цьогоріч восени її ціле море, використайте її. Якщо ж дощової нема і у вас вода жорстка, використайте органічні кислоти. Наприклад, оцет, лимонну кислоту, додайте їх у воду. Оцет я використовую протягом всього сезону, тому наслідки використання жорсткої води не такі вже й страшні, але вони все одно є. Тож я застосую органічну кислоту, але цього разу молочну. Квас із квашених яблук. У ньому мінімум солі, не знаю, як у вас, а у мене так. Яблука поїхали до дітей, а юшка з них збалансує пе аш у ґрунтовому розчині у теплиці. Якби я використовувала зараз оцет і користувалась дощовою водою, то вистачило б однієї столової ложки на відро води. Така кількість компенсує лужність літньої поливної води і не ламає буферність розчину. Через те, що я проливатиму знову водою з водогону, то я б застосувала п'ять-шість столових ложок оцту на відро води. До речі, це може бути кисла сироватка, розведена водою, але в мене сьогодні практично яблучний квас. Тож спочатку розчиняю його в воді приблизно один до п'яти десь і поливаю, потім вже проливаю зі шланга. Якщо ж у вас діаметрально протилежна ситуація, кислий ґрунт, додайте трохи попелу перед поливанням, але без фанатизму. Хтось, можливо, перекопує ґрунт у теплиці. Я не бачу в цьому сенсу. Боротися з бур'янами в теплиці практично нема необхідності.
Проморожування, заради якого ґрунт найчастіше перекопують, при наших зимах це неможливо. У нас морозу не буває, для чого ж тоді перекопувати? Тож іноді тільки можу легко розпушити для кращої аерації, якщо є такі місця, де ґрунт занадто ущільнився при пересиханні, як от зараз у грядці з південної сторони. Така аерація необхідна для кращого розвитку триходерми, ну і, звичайно, її компанії. Наступним кроком у мене буде збалансування живлення. І для сидератів, які посію, і для мікроорганізмів, які зроблять деякі елементи живлення біодоступними вже для наступних рослин. Це може бути комплексне добриво із мінімальною кількістю азоту. Він для сидератів потрібен. Так само органомінеральне добриво може бути. Якщо ви заперечуєте використання мінеральних добрив, тоді органіка, але знову ж з мінімальною кількістю азоту. Дуже ефективно спрацює заряджений біочар. До речі, здається, про нього ми з вами ще не говорили. Зовсім мене вилетіло з голови, бо у нас його не буває, а купувати зараз в інтернеті не дуже вигідно через дорогу доставку. Ну, тож я забула про цю цікаву штуку, але неодмінно вам розповім. Можна внести попіл, але у первозданному вигляді, тільки якщо у вас кислий ґрунт. У іншому випадку, нейтралізуючи кислотами, знову ж оцтою, лимонною кислотою чи кислою сироваткою. Це гарне, але занадто лужне добриво, тому треба його нейтралізувати. Також абсолютно безпечно та екологічно буде використати калімаг і суперфосфат, ну а також азотфіксуючі бактерії. Вношу саме ці добрива і знову поливаю калімаг і суперфосфат. Трошки заграбую граблями. На цьому тепличні справи одного дня завершено. Наступним буде внесення біопрепаратів, але це краще зробити у моєму випадку через три там, чи п'ять днів. Якщо ви застосовували будь-яку хімічну дезінфекцію ґрунту, вносьте біопрепарати обов'язково, навіть якщо ви їм не довіряєте, бо вам необхідно відновити мікробіоту, оживити ґрунт, бо ви його вбили оцією хімічною дезінфекцією. Зробити у цьому випадку внесення краще через десять днів. Ну, десять-два тижні, як там у вас буде виходити. Я ж внесу наступними вихідними. І це в мене буде і знешкодження збудників, шкідників, і посилення мікробіоти, і збалансування по азоту.
Для цього я використовую залишки препарату біо ен пе ка. Використовую його перший рік, але враження гарні. І про це якось вам окремо розповім. Препарат містить все те, що любимо ми з вами, наші рослини і ґрунт: триходерму, боверію, метаризіум і кілька різних бацил, в тому числі і азотфіксуючі. Змішую порошок із кавовим жмихом, якщо ви таке будете робити, то можна з піском використати, з будь-якою такою дрібною органікою, щоб зручно було рівномірно розсипати, і розсипаю. Одразу після цього здійснюю посів сидератів, овес і фацелію. Вони в нас найбільш доступні. Гірчицю не сію, бо тоді багато зусиль іде на вирощування редиски, точніше на захист її від хрестоцвітої блішки. Ось тепер заскороджую і знову легенько проливаю. Наступний крок – вкрити ґрунт. Це може бути гірчичний шрот. Знову ж, якщо не збираєтесь вирощувати редиску. Спита кава, вон вона в мене в пакетах стоїть, опале листя. Спочатку листя небагато, тільки щоб захистити від сонця і пересихання, а потім, коли сидерати зійдуть, буду ще додавати. І нарешті останнє. Дезінфекція конструкції теплиці. А для мене це ще й миття буде за допомогою пароочисника. Тепер уже я ніяких додаткових речовин не використовую, тільки гаряча пара. До речі, пароочисником за необхідності можна і дезінфікувати ґрунт. Звичайно, не глибоко, доволі поверхнево, але так само, як і хімічними речовинами, ми глибоко їх не дезінфікуємо. Та і, в принципі, необхідності немає. Але це безпечно і екологічно. Для цього треба взяти іншу насадку, таку ширшу, знаєте, як невеличка швабра. Я ж використовую найтоншу таку, щоб пропарити закапелки, особливо ті, де можуть ховатися слимаки. До речі, ті з них, які вижили, виповзли, і я їх просто позбирала. Теплицю не провітрюю, волога, що випаровується, конденсується і знову повертається у ґрунт, сприяючи розвитку грибів. Як бачите, умови дуже сприятливі в теплиці, гриби почали інтенсивно розвиватися, дуже швидко зійшли сидерати, і фактично я все встигла зробити. Так само встигнете і ви, якщо ще нічого з цього не зробили. Все це можна зробити і ближче до весни, і взимку, коли буде тепло. Ну, ось, здається, і все, що я хотіла вам розповісти. Можливо, щось випустила, то пишіть в коментарях під відео, ставте свої запитання. А я ж на цьому з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв і не забуваймо, що все це можливо тільки завдяки тому, що хтось тримає над нами небо, хтось боронить нашу землю. Тому не забуваємо, що наша з вами допомога для них є дуже важливою. І будьмо до цього причетними.